У нашому житті є досить багато різних занять, якими б ми бажали займатися і володіти певними матеріальними і нематеріальними ресурсами. І часто я чую про те, що, наприклад, там готувати здорову їжу немає часу. Для того, щоб піти пройтися по вулиці, там прогулятися чи пройти ці хоч не 10 тисяч, а хоч скількись тих кроків, щоб підвищити рівень своєї фізичної активності, також немає часу, чи немає енергії, чи людина зайнята чимось, чи роботою, чи якимись хатніми справами, і постійно слідкують відмовки. Якщо, наприклад, я пропоную щось там придбати для здоров'я, для себе, дуже-дуже часто я чую, що це дорого, що краще я там куплю ну, щось там з продуктів тих, що людина любить. І от для того, щоб правильно розподілити пріоритети, я хочу зараз привести вам ну, певний такий приклад. Давайте уявимо повітряну кульку і ниточку, за яку ми тримаємо цю повітряну кульку. Так от, що я хочу сказати, всі ті блага нашого життя, матеріальні, нематеріальні, як робота, як якісь там хобі, навіть заняття наші, вільний час, подорожі і таке інше. Це все поміщається в повітряній кульці. А ниточка, за яку тримається ця повітряна кулька, вона символізує наше здоров'я. І якщо із здоров'ям негаразди, якщо ми втрачаємо здоров'я, це те саме, що ця ниточка ослабіває, послаблюється, стоншується, і якщо вона переривається, то вся ця повітряна кулька із нашими справами, які постійно нас відволікають, якими ми постійно зайняті, вони від нас летять. Є така приказка: поістині здоровий жебрак набагато щасливіший від немічного хворого короля. Тому я бажаю вам правильно розставляти пріоритети і закликаю до того, щоб ми щодня знаходили ресурс, як матеріальний, так і нематеріальний, в тому числі свій час, свою увагу, для того, щоб зміцнювати оцю ниточку, на якій тримається все наше життя, по суті. Це наше здоров'я, це найважливіше, що у нас є, і про нього потрібно встигати турбуватися вчасно.